Вітаю вас на каналі MOVA. Мене звати Анна, і тут я закохую тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Тема сьогоднішнього тренування – плоский живіт. Ми м'яко попрацюємо над диханням, поставою, увімкнемо м'язи тазового дна та живота. Тож розпочнемо з діафрагмального дихання. Ми кладемо одну руку на нашу грудну клітину, іншу руку на живіт і на вдих намагаємося розширити наші нижні ребра. Руки допомагають нам контролювати грудну клітину та живіт. Намагайтеся зробити так, щоб ваша грудна клітина зовсім не підіймалася, а живіт лише злегка надувався. Весь вдих спрямовуйте в нижні ребра. Давайте зробимо ще п'ять інтенсивних вдихів та видихів. Останній раз. Закінчили. Далі ми лягаємо з вами спиною на килимок, ставимо ноги на ширині тазу і починаємо нахиляти вперед та назад наш таз. Вдих, видих. Коліна дивляться на наші носки, приблизно другий палець. Не поспішайте, м'яко відхиляйте таз вперед та опускайте назад на криж. П'ять, чотири, три, два, один. Наші стопи знаходяться на ширині тазу, і ми відштовхуємось лівою стопою, підіймаємо праве коліно вверх, опускаємо, робимо вдих, видих, відштовхуємося правою ногою і підіймаємо ліву. І чергуємо. Видих, Видих. Роблячи видих, ви повинні відчувати, як знизу вашого живота виходить повітря до верху. Для того, щоб збільшити навантаження, ми заводимо руки за голову, робимо вдих, на видиху піднімаємо нашу грудну клітину, нога також підіймається, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. На видиху ми сплощуємо наш живіт три, два, один. Затримались в нейтралі хребта і підіймаємо одну ногу та другу в положення tabletop. Робимо вдих і на видиху опускаємо одну ногу носком до підлоги, повертаємо назад, робимо вдих, повертаємо назад. Слідкуйте, щоб ваш живіт був плоским, не створювався будиночок. Ще зробимо по п'ять на кожну сторону. п'ять, чотири, видих, підіймаємо три, два, І один. Далі ми ускладнюємо нашу роботу і підіймаємо руки долонями догори. І опускаючи ліву ногу, ми опускаємо праву руку до підлоги. На вдих, на видих повертаємо назад. І так само опускаємо праву ногу, ліву руку. Видих, повертаємось. Поперек приклеєний у нас до підлоги. Два, три, чотири. Таз зафіксований, ми не робимо нахили по бокам, нахили вперед та назад. Він у нас має стабільне положення. На вдих опустились, на видих піднялись. Ще три рази на кожну сторону. Два, один. Далі заводимо наші руки за голову, робимо вдих. На видиху підіймаємо грудний відділ, опускаємось. На вдих, на видих підіймаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут важливо не те, наскільки високо ви підіймаєте грудну клітину, а те, наскільки ви якісно дихаєте у цій вправі. Видих на підйом, вдих, опускаємось. Чотири, три, лікті знаходяться в полі вашого зору. Два, Один. Закінчили. Кладемо руки на підлогу і, відштовхуючись нашими стопами, підкручуємо таз на себе, відриваємо наш хребет від підлоги, робимо вдих, на видих опускаємо хребець за хребцем, віддаляючи наш таз від грудної клітини. Робимо вдих, видих, підкручуємо куприк, підкручуємо поперек, грудний відділ відривається і зупиняємося на краю нашої лопатки. Не заходимо на шийний відділ, робимо вдих, видих, опускаємось, відчуваємо, як кожен наш хребець вкладається на підлогу. Вдих, видих. Не намагайтесь напружувати ваші сідниці. Тут ми працюємо лише над артикуляцією нашого хребта. Видих. Ще три рази. Відштовхуйтеся вашими стопами, підкручуйте таз і на видих кладіть ваш хребет на підлогу. Останній раз вдих, видих, вдих зверху і видих, опускаємось. Далі підіймаємо руки, пальцями тягнемося догори, підкручуємо куприк, грудний відділ відривається від підлоги і ми зупиняємося на краю лопаток. Ставимо ліву ногу ближче по центру і підіймаємо праву ногу, тягнучись коліном до правої руки, вдих. І змінюємо ногу. Видих. Вдих, видих.
У цій вправі ми даємо рух в наші кульшові суглоби для того, щоб ми могли виконати якісно наступну вправу. Ще декілька разів. Ми залишаємось в цьому ж положенні. Права нога випрямляється. Робимо вдих. На видиху ми створюємо нога та підлога кут дев'яносто градусів, а руки опускаємо донизу. Вдих, видих. Тут у нас працює сідниця лівої ноги, а також наш живіт. Починаєте робити видих знизу живота і до верху. Давайте ще зробимо три рази. Вдих, видих, видих. Опустилися, трішки відпочили, можете підтягнути ноги до себе, погойдатися зі сторони в сторону. І змінюємо нашу сторону. Тепер встаємо знову в положення мосту, підіймаємо руки долонями догори, випрямляємо ліву ногу, опускаємо руки і підтягуємо ногу до себе. Вдих, видих, вдих, видих, видих. Працює права нога, сідниця активована. Намагайтеся тримати рівне положення, не опускайтеся на підлогу. Відштовхуйтеся правою стопою від килимка.
Робіть видих через уявну трубочку. Це вам допоможе починати свій видих саме знизу живота. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились і підтягнули ноги до себе. Трішки відпочили, подихайте в цьому положенні, але не сильно розслабляйтеся. Далі ми підіймаємось на коліна, кладемо руки на грудну клітину та на живіт і відхиляємось назад, вмикаючи м'язи пресу. На видих повертаємось. Вдих, видих. Руки допомагають тримати наш корпус рівним і не згинатися в попереку, грудному відділі. Видих. Якщо ви відчуваєте, що вам тисне у коліна, ви можете підкласти подушку або підгорнути килимок. Останній раз. Далі ми випрямляємо руки перед собою, робимо вдих, на видих, опускаючись, ми робимо ротацію в грудному відділі, повертаємось. І так само в іншу сторону вдих, видих. Вмикайте м'язи вашого кору, не відштовхуйтесь лише стегнами. Ось такі вправи дуже круто пропрацьовують наш живіт. Не лише одні скручування потрібно робити. Видих, видих. Давайте ще зробимо два рази на кожну сторону.
Останній раз. І ми закінчили. Плоский живіт – це бонус, який приходить, коли тіло працює злагоджено. Виконуйте ці вправи щоранку або як основне тренування, і вже через декілька тижнів ви помітите, як змінюється постава, йде гіперлордоз, зникають набряки та ваше дихання стає вільним та природним. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео своїм лайком та коментарем. В описі ви знайдете посилання на Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. Там не про ідеальність, а про легкість та прийняття себе. До зустрічі у наступному тренуванні!